Скандальний грузинський реформатор Міхаель Саакашвілі знову в центрі уваги. На своїй офіційній сторінці у мережі Фейсбук він опублікував фото з розкішного приватного літака. Ось він розслабляється в компанії своїх заступників та п'є віскі. Летять, до речі, одеські чиновники на економічний форум в Катовіце. Сам губернатор Одещини запевняє, приймаюча сторона дізналася, що Міхо та його команда не встигли на рейс і пригнала за ними окремий чартер. Проте журналістам програми «Гроші» стало відомо, що Саакашвілі полетів приватним літаком, за який сплатила фірма одіозних бізнесменів Бориса Кауфмана та Олександра Грановського. До речі, в Києві пан Саакашвілі орендував офіс для своєї політичної партії проти корупції в одному з ними будинку. Цікаво, а як воно боротися з корупцією на приватному літаку із келихом віскі і поруч з такими цікавими персонажами?